Вітаю вас, танкісти! Ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, адже цим ви допомагаєте поширенню цього відео для того, щоб його могли побачити якомога більше наших колег. АМВЕЙ дев'ять два один знову обісрався. Його лицемірство вийшло на новий, певно, максимальний рівень. З тієї купи гівна вже не вибратися. На одному з останніх стрімів він прокоментував шквал критики, який на нього посипався, і вирішив зробити себе мучеником-героєм, та сказав, що якщо всі про нього говорять погані слова, значить він все робить правильно. І правильно, що він закликає росіян йти на війну вбивати.
Последнее, что хочется сказать еще сюда же. Все-таки приятно, да, что про меня тут все говорят. Все-таки, значит, все делаю правильно. Все делаю правильно. <laughs> Ну, кроме шуток. Ну, потому что с детства, как, не с детства, точнее, где-то слышал поговорку, что лидера легко узнать по копьям в спине. Если меня больше всех, э, как это называется, говнососят, значит, все делаю правильно. Значит, зависть у всех на максимальном пике, а просто так никому не завидуют, да, если завидуют мне, то значит есть кому, значит больше некому уже. Значит, все делаю правильно.
Його хвора уява навіть на хвилинку не дає йому шансу задуматися про те, який він нелюд, який вважає, що заздрісники оголосили на нього полювання. Друзі, я хочу продовжити доносити до вас просту істину, що є багато росіян, які ведуть заклики йти вбивати українців. Ці люди нам не друзі, ми не повинні їх дивитися, українці повинні їх знати. І їх всіх потрібно викинути з нашого інфопростору і будувати свій. А таку мерзоту на Ютубі повинен знати кожен. І я впевнений, що ви будете робити правильні висновки і надалі. Дякую за увагу, а тепер до новин. Друже, найближчими вихідними з двадцять першого жовтня по двадцять четверте жовтня понеділку восьмої ранку за Києвом випадкові бої принесуть тобі на п'ятдесят відсотків більше досвіду за перемоги. Обмеження п'ять разів на добу, тільки на техніці з шостого по десятий рівні. І не забувай, що у місячному магазині Drops за шість жетонів можна купити п'ять завдань на ікс п'ять досвіду і зробити вихідні максимально профітними для прокачки бажаного танку. Тому вперед до прокачки. Ну що, а ти вже зіграв свій перший бій в гарбузовому переполосі? Як тобі цей режим? Пиши в коментар, щоб я зрозумів, чи збігаються наші думки. Свою суб'єктивну думку я запишу тобі на днях, коли сповна оціню цей режим.
Друзі, в мене для вас надзвичайно приємні новини. З прес-релізу Міра танків вийшла інформація про те, що щоденна аудиторія трьох ігр – танків, кораблів та WOT Blitz складає півтора мільйони людей. По словам представників Lesta Games, зміна назви в Росії та Білорусі та те, що Wargaming пішов з країни, не вплинуло на популярність гри в Росії. А це означає максимально чудові новини для нас. Адже майже всі росіяни залишились на болотах, і їх з нами буде невелика кількість на євро. Але не забуваємо допомагати їм в боях знаходити правильний шлях додому. Їм тут не раді, як і у всьому світі. Крім Білорусі, Ірану та до майбутнього Росії, що вже настало в Північній Кореї. З новинок техніки. В нового према восьмого рівня Т тридцять два М з'явились нові фото з весняної фотосесії. А я тобі нагадую, що це той самий прокачуваний Т тридцять два, тільки трошки апнутий. Альфа триста двадцять, перезарядка одинадцять секунд, час зведення один і сім, а розкид на сто метрів складає нуль тридцять три. Броня в лобі башти досягає двісті дев'яносто вісім міліметрів, що являється прекрасним показником на восьмому рівні. Так, давай тобі трішки розповім про майбутні зміни на мапах Live Oaks, Круча та Вестфілд. Перша мапа Live Oaks. Тут буде перероблене місто для нижньої бази, щоб надавати комфортніший геймплей для важких танків. Проїзди до міста та у бік бази були покращені і тепер дозволяють безпечніше добиратися до міста з нижньої бази. Також збільшено ігрову область команди з нижньої бази, щоб надати більше позицій для атаки або захисту напрямку. Ну і додані проміжні укриття під час атаки верхньої бази нижньою командою по низині. Так, мапа Круча. Область прострілу з нижньої бази джей сім по важким танкам у центрі карти значно скорочена для підвищення комфорту гри на важкій техніці. За рахунок рельєфу з'явилося невеличке проміжне укриття верхньої бази в зоні важких танків, квадрат Е п'ять. Камінь був трохи збільшений для приховування прострілів важких танків у квадраті джі п'ять. Також прибрано яму в квадраті де чотири де п'ять, в яку могли заскочити легкі та середні танки. Також була знижена висота скелі для відкриття прострілу по горі з позиції бази, де стоять переважно П Т. Так, мапа Вестфілд. У квадратах А один, А три біля верхньої бази проведено переробку ями. Що це дає? Для гравців верхньої команди на початкових етапах бою це прибере можливість ведення вогню, використовуючи У В Н, а в квадраті А два додали зручнішу кишеню для гравців верхньої команди.
У квадрат С один додані уламки, що являють собою кишеню з можливістю повністю приховати корпус танка від вогню супротивника. У центрі у квадратах Д чотири, Д п'ять і Е п'ять перероблено забудову села з метою ліквідації прострілу з квадратів Е сім і Е шість по важких танках нижньої команди, що знаходяться на хребті у квадраті С три. Так, а на зеленці в квадраті К сім змінили рельєф пагорба для зручнішої та безпечнішої гри для С Т нижньої бази. Друже, став вподобайку та підписуйся на канал, давай розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на YouTube. А якщо бажаєш підтримати канал фінансово, в описі до відео є монобанка, а також кю ар-код. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України.